Технічна перевага. Автопарк прикарпатських інспекторів ДАІ поповнився новими патрульними автівками. п'ятнадцять сучасних машин оснащені спеціальним обладнанням, а ще потужні, економні у використанні палива. Головне, мають значно менше шкідливих викидів. До того ж, завдяки гібридній системі ці автомобілі можуть рухатися на акумуляторних батареях.
В середньому розхід у такого автомобіля складає п'ять-шість літрів. Можна також використовувати режим на електробатареї. Це дуже зручно при якому залученні такому використанні, як охорона громадського порядку або перекриття відповідних там вулиць. Ви включаєте електрорежим, використовуєте, автомобіль не вже споживає паливо взагалі. Даний автомобіль оснащений двигуном об'єму один і вісім. Є режим Power призначений, він працює виключно тоді на бензині і додатково включає потужність.
Що більше техніки, то краще, особливо коли вона нова, переконані даївці, бо ж так легше упіймати зловмисників, які роз'їжджають на сучасних автівках. А от спецтранспорт прикарпатських інспекторів потребує модернізації. Нині на балансі обласної ДАІ понад сто машин, і експлуатуються вони в складних умовах.
Сніг, дощ, ями і режим експлуатації для службових автомобілів трошки інший, ніж для власного. Тому їх треба час від часу оновлювати, а це от якраз чудова нагода. Це є краще, ніж, скажімо, ті автомобілі, які вже у нас працюють і які вже відпрацювали по п'ять-сім років.
Наявного спецтранспорту, запевняє очільник ДАІ, цілком достатньо, аби забезпечити нормальне функціонування підрозділу. Утім, зізнається, хотілося, аби кожен екіпаж мав свій окремий патрульний автомобіль. Наразі ж число особового складу удвічі більше від кількості машин.